Доброго ранку, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. Дітки, на вулиці триває справжня зима, але взимку так не вистачає зелених рослин та яскравих квітів. А як ви вважаєте, чи можна їх десь побачити взимку? Так, можна взимку рослини та квіти побачити у квіткових крамницях або ж у зимових садах, оранжереях. А ще багато рослин є в наших оселях, і їх називають кімнатними. Ось послухайте віршик про ці рослини. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю, лікують, очищають повітря, збирають пил. Погляньте, яка гарна квітка є у мене. Ця квітка називається журавець. Повторіть за мною: журавець. Давайте розглянемо, що є у квітки. У неї є зелене стебло, зелені круглі листочки, червоні маленькі квіточки. А в горщику вона ховає корінці. Що вміє робити квітка? Квітка вміє розквітати. А що потрібно рослині, щоб вона добре росла і квітнула? Для росту їй потрібна земля. Ще квіточці потрібна вода, сонечко, світло, тепло, а також чисте повітря. Малята, ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть його. Ось воно, правильно. На стеблі ростуть зелені листочки. Покажіть їх. Ось вони, молодці. Тепер потрібно знайти квіточку. Де вона? Ось. А що ховається в землі?
Правильно, корінці. Молодці! А зараз давайте з вами пограємо в гру, складемо квітку. Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть його. Де стебло? Тоненька зелена паличка, правильно. Викладаємо стебло. На стеблі ростуть листочки. Покажіть їх. Де листочки? Ось вони, зелені круглі листочки. Тепер нам потрібно викласти квітку. Де квітка? Покажіть її. Ось червоні квіточки. Що в землі ховається у квітки? Корінці, правильно. Ось ми й склали нашу квіточку. Дітки, скажіть, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про рослини та квіти. А як називаються квіти та рослини, які живуть у кімнаті? Правильно, кімнатні. Малята, а у вас вдома ростуть кімнатні квіти або рослини? Підійдіть до них та розгляньте. Можливо, вони саме зараз хочуть попити водички. А я вам кажу до нових зустрічей!